Поширення ковіду та реорганізація лікарень.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано дві тисячі вісімсот сорок три випадки захворювання ковідом.
Облздоров'я прозвітувала про поточну ситуацію. Восьма з циклу «Міста героїв».
Важко переоцінити подвиг міста Миколаєва в обороні півдня України.
У Миколаєві погасили тематичну марку від Укрпошти. Незламні очаківські рятувальники.
Потрібно просто вистояти, виконати свою роботу.
Небезпечні будні надзвичайників в спеціальному репортажі наших журналістів. Сьогодні вівторок, десяте вересня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня. З вами Сергій Мельников і одразу до головних тем. Приморський Очаків та села Куцурубської громади перебували вчора під ворожими ударами. Окупанти спрямували по населеним пунктам еф пі ві-дрони та гатили з артилерії. Унаслідок обстрілів пошкоджено автомобіль. На щастя, обійшлося без постраждалих. Неспокійною для Миколаївщини була і минула ніч. В небі над областю сили оборони знищили чотири Б П Л А типу «Шахед». Минулої ночі російські війська з тимчасово окупованого лівого берега вдарили по Херсону. Внаслідок ворожого обстрілу було пошкоджено з десяток автівок та будівля закладу дошкільної освіти. Постраждали і житлові будинки. За інформацією голови Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочко, зранку декілька людей звернулися по допомогу до медзакладів через поранення. А також сьогодні троє людей отримали травми та уламкові поранення через скиди вибухівки ворожими дронами. Стан одного з уражених, шістдесятип'ятирічного чоловіка, оцінювався як тяжкий. двадцять один раз підіймалися по тривозі миколаївські вогнеборці протягом минулої доби. Здебільшого вони ліквідували загоряння сухостоїв, спровоковані людською необережністю. На жаль, також горіло житло. Так, покинутий двоповерховий житловий будинок у Заводському районі Миколаєва довелося гасити одразу трьом пожежно-рятувальним відділенням. Площа загоряння склала сто квадратних метрів та навіть охопила покрівлю. Рятувальникам вдалося запобігти повному знищенню будівлі. Наразі з'ясовується причина пожежі. З початку Великої війни на варті служби сто один в Очакові незмінно залишаються рятувальники двадцять другої пожежно-рятувальної частини. Щодня вони стикаються з вогнем, обстрілами, розборами завалів та іншими надзвичайними ситуаціями. Наша знімальна група провела один день разом з надзвичайниками, аби показати їх звичайні будні. Подробиці далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Це звичайний будинок в прифронтовому місті Очаків, який постраждав після російського обстрілу. Пощастило, що він уникнув пожежі, хоча чимало прильотів призводять тут до займань, які потім доводиться ліквідовувати місцевим надзвичайникам. Про їхню роботу, а також звичайні будні ми розкажемо зараз.
Вони першими прямують назустріч небезпеці, першими йдуть на допомогу, першими ризикують і нехтують собою заради інших. Їх противник – вогонь, а страх лише супутник. Їхня сила в команді, а головне завдання – порятунок людських життів. Вони – це надзвичайники двадцять другої Очаківської пожежно-рятувальної частини.
Вона забезпечує захист від пожеж різного роду надзвичайних ситуацій Очаківської міської територіальної громади, Куцурубської територіальної громади та Чорноморської територіальної громади, колишній Очаківський весь район.
Щодня п'ятдесят чотири рятувальники особового складу стикаються з пожежами, розборами завалів та іншими надзвичайними ситуаціями. Та найчастіше вони виїжджають гасити вогонь після російських обстрілів. Позиції окупантів розташовані менш ніж за десять кілометрів, тож удари постійні. Атакують ствольною і реактивною артилерією, мінометами та дронами.
Досить часто виїжджаємо, що у нас зараз п'ять, скажімо так, цистерн, які можуть виїжджати, основних відділень. Ну, вони буває, що навіть і цих машин не, не вистачає. Також тримаємося на зв'язку з силами оборони міста Очаків, Очаківської та міської територіальної громади, іншими органами місцевого самоврядування і спільно виконуємо ті задачі, які на нас покладені.
Кожен такий виїзд ризикований через загрозу повторних обстрілів. Начальник караулу Олександр пригадує, як сьомого липня команду пожежних атакував ворожий безпілотник.
Передали нам тривогу, що по еф пі ві-дронам. Ну, ми заховалися, еф пі ві-дрон прилетів, так покружляв над нами, завис, потім зробив такий кружок і вдарив по машині. По суті, ворог бачив, що це пожежна машина, що працюють пожежні. Тим не менше, удар був нанесений і пошкодили машину. Ну, добре, що не було людей поруч біля машини і ніхто не постраждав.
Та не лише на роботі ДСНСників чекає небезпека. Сергія, рятувальника з одинадцятирічним стажем, обстріл застав вдома, якраз після важкого чергування, згадує він.
До мене в дім прилетів снаряд з ер ес зе ве, системи «Град». І я отримав контузію, в мене були розірвані барабанні перетинки, ну, акубаротравма, струс мозку, але я пройшов лікування, пройшов лікарську експертну комісію, був придатний до подальшого проходження служби і так далі проходжу.
Подібні інциденти зумовили переглянути алгоритми роботи ще на початку повномасштабної війни, зазначають рятувальники. Тому пріоритетом є безпека працівників, а також забезпечення їх сучасною технікою.
У нас на озброєнні в двадцять два Д П Р Ч є основна техніка, це МАЗ, який там вивозить чотири тонни води, є сто тридцять перший ЗІЛ, який, ну, після капітального ремонту повністю зроблений. Є так, також є автомобіль Івеко, це основна техніка, яка допомагає виїжджати на пожежі, на ліквідацію. Також у нас є САРМи, САРМ-Л, САРМ-С, Мітсубіші легкого типу та Мерседес. Вони виїжджають, коли потрібно проводити розбори завалів, коли необхідно на Д Т П, коли потрібно деблокувати потерпілого.
Тільки цьогоріч надзвичайники понад півсотні разів виїжджали на обстріли, а в січні дві тисячі двадцять третього росіяни атакували і саму пожежну частину. На щастя, ніхто не постраждав. А от найбільше роботи рятувальники мали першого липня цього року.
З реактивних систем залпового вогню ворог масово наніс удар, не, не, не одною, скажімо так, ракетою. Було дуже багато попадань і одночасно горіло дуже багато споруд, будівель, трава. З допомогою наших морських сил, скажімо, нашими силами ми змогли цю, ну, скажімо так, пожежу ліквідовувати.
Хоч рятувальники і несуть службу двадцять чотири на сім, у них все ж є час для себе та для підтримки бойового духу всієї команди.
У нас спортзал є свій, тренувальна кімната. Також тенісна кімната є, де настільний теніс. Є спортивний майданчик великий на дворі. Ну, є де зайняти декілька хвилин, працюючи над собою. Зараз ми знаходимося з вами в кімнаті відпочинку особового складу. У нас для цього створені максимально умови, все, все для покращення умов служби.
Оцінювати свою роботу хлопці не беруться. Кажуть, їх завдання – це виконувати свою справу, а оцінку дадуть люди та громада, яким вони служать.
На мою думку і на думку навіть усіх городян, вони герої. Вони не менші герої, ніж наші військові, оскільки перебувають саме в тих очагах, де є небезпека. Тому вони, звичайно, на своєму місці і іноді роблять такі речі, які, ну, в мирний час ми навіть собі не могли уявити.
Тож, як і до двадцять четвертого лютого, так і зараз очаківські рятувальники на поготові.
Це наше рідне місто. Ну, наше місто, наші люди. Я виходжу на вулицю, я бачу людей, яких бачив раніше, це мої знайомі, друзі, рідня, і я розумію, що я їм потрібен.
Ми всі як один організм. Є такі люди, які більше двадцяти років разом служать. Ми знаємо всі про все. Ми друг друга підтримуємо, ну, прям як, як брати рідні.
Всі розуміють, що вони роблять, як потрібно робити. Їм особливо не потрібно мотивувати, вони знають, що крім нас це ніхто не зробить.
Натхнення до перемоги, до миру. Хлопці тримаються там, ми тримаємося тут, у нас така робота. От так працюємо. І все.
Ще мить, і знову гул сирени, знову новий виклик по допомогу. І так щодня очаківські рятувальники на варті захисту людей. Олександр Матюшенко, Владислав Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Надзвичайна подія у Миколаєві. Ввечері дев'ятого вересня шестирічний хлопчик випав з балкону квартири на сьомому поверсі. За інформацією Головного управління Д С Н С України в Миколаївській області, дитина впала на шиферний дах бібліотеки, розташованої у тому ж будинку. Рятувальники, які прибули на місце, за допомогою медичних нош спустили постраждалого з даху та передали медикам. Дитину госпіталізували. Пізніше директор обласної дитячої лікарні Олександр Пліткін повідомив, що хлопчик перебуває у важкому стані, але спостерігається позитивна динаміка.
Миколаївські поліцейські затримали ділка, який за дванадцять тисяч доларів обіцяв військовозобов'язаному чоловіку підготувати документи для безперешкодного перетину кордону. Як встановили правоохоронці, шістдесятисемирічний миколаївець запропонував потенційному ухилянту оформити усі необхідні документи для зняття його з військового обліку та вільного пересування по території Європейського Союзу. Умовою була стовідсоткова передплата. Фігуранта затримали одразу після її отримання. Наразі йому повідомили про підозру. Зловмиснику загрожує до дев'яти років ув'язнення. Кримінальний авторитет побив військового. У місті Сміла на Черкащині місцевий житель Вадим Долотенко, якого пов'язують з криміналітетом, побив учасника бойових дій Анатолія Гончаренка, а потім погрозами змусив його вибачатися під відеозапис. Інциденту передував конфлікт Долотенка з батьками військовослужбовця, що стався на дорозі на початку вересня. Хвилю обурення викликала запізніла реакція правоохоронних органів на зухвалу поведінку кримінальника, який побив добровольця та учасника російсько-української війни. В ситуацію навіть мусили втручатися народні депутати. Наразі поліція розпочала слідчі дії під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури. Там кажуть, що в ході розслідування можлива додаткова кваліфікація події. Водночас щодо бездіяльності працівників поліції розпочато службове розслідування. Вподобайте це відео та підпишіться на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Пишіть коментарі під відео та слідкуйте за новинами на наших сторінках у соцмережах, Телеграмі та на сайті T R K mart крапка T V. Херсонський рибоохоронний патруль показав результати чергового рейду у заповідній зоні Національного природнього парку Нижньодніпровський. Природоохоронці затримали там місцевого жителя, який виловив сіткою чотирнадцять кілограм риби, чим завдав збитків рибному господарству на майже мільйон гривень. Далі рибпатрульні витралили ще чотири сітки та двадцять шість ятерів. В заборонених знаряддях лову знаходились декілька сотень живих раків, молоді щуки, бичка, судака, сома, тарані, окуня, карася сріблястого, сазана та краснопірки, яких у неушкодженому стані випустили у природне середовище, попередивши таким чином нанесення збитків на загальну суму більше двох мільйонів гривень. З серпня на Миколаївщині ковід дев'ятнадцять вже забрав життя сімох людей, загалом же випадків більше двох з половиною тисяч. Таку статистику на брифінгу навів заступник начальника обласного управління охорони здоров'я Олег Бабін. Також посадовець розповів про поточний стан справ у лікувальних закладах регіону. Докладніше про це та інше дивіться далі.
На сьогоднішній день заклади охорони здоров'я Миколаївської області працюють в штатному режимі. Ми надаємо абсолютно всі види медичної допомоги, як первинка, так і спеціалізовану медичну допомогу, не дивлячись на те, що ми маємо дуже велику кількість переселенців внутрішньо переміщених осіб з Херсонської області, яким теж надається Медична допомога на безоплатній основі.
Забезпечення громадян якісною медичною допомогою є одним з основних завдань Миколаївської О В А. В обласному управлінні охорони здоров'я розповіли про поточний стан справ у лікувальних закладах регіону.
Що наші заклади, щоб вони були спроможні, управління охорони здоров'я на сьогоднішній день вирішує питання для подальшого фінансування закладів, щоб заклади мали якісь гранти. І там, де буде зменшено фінансування від ен ес зе у, ми розробляємо річний план для того, щоб забезпечити субсидію, щоб заклади надавали в повному обсязі безкоштовну медичну допомогу в подальшому.
За минулий рік у Миколаєві було реорганізовано декілька медичних закладів шляхом приєднання до надкластерних лікарень. Олег Бабін розповів про необхідність такої реорганізації для сфери охорони здоров'я.
Малопрофільні заклади, вони в умовах сучасних практично не дієспособні. І для того, щоб зробити спроможність цих закладів, щоб вони не випали з нашого поля і вони надавали в подальшому медичну допомогу, так, об'єднали більш потужним закладом.
Управління активно здійснює моніторинг випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять. З дванадцятого серпня кількість інфікованих мешканців Миколаївщини почала зростати. Усім громадянам надається необхідна допомога.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано дві тисячі вісімсот сорок три випадки захворювання ковідом жителів Миколаївської області. За минулу добу вперше виставлено в первинки, в первинних закладах охорони здоров'я сто п'ятдесят особам цей діагноз, сто тридцять виставлено в спеціалізованих закладах. Значить, на стаціонарному лікуванні на утро сьогоднішнього дня знаходиться сімдесят дві особи, виписано двадцять сім особ. Так, і сім особ на сьогоднішній день померло.
Олег Бабін закликав громадян вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять, оскільки завдяки цьому можна з часом побороти хворобу. Щеплення проводиться вакциною Pfizer та є безкоштовним. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.
В Україні другий день поспіль зростає споживання електроенергії. Про це повідомляє прес-служба «Укренерго». За її даними, у понеділок дев'ятого вересня добовий максимум споживання зафіксували увечері. Він був на шість з половиною відсотків вищим, ніж попереднього робочого дня у п'ятницю. Зараз в українській енергосистемі зберігається дефіцит потужності. На енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти. Енергетики закликають економити та не вмикати одночасно кілька потужних електроприладів у години вечірнього максимального споживання з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль.
Міністерство економіки розповіло про закупівлю шкільних автобусів для безпечного перевезення учнів. Попри війну, уряд виділив більше мільярда гривень для закупівлі автобусів українського виробництва. Завдяки цьому підприємства матимуть замовлення, люди – роботу, а діти – безпечний та комфортний транспорт, йдеться у повідомленні. Частину вартості покриє співфінансування з місцевих бюджетів. Миколаївщина вже долучилася до програми та отримала за нею двадцять п'ять новеньких шкільних автобусів. У Миколаєві відбулося спецпогашення тематичної поштової марки з серії «Міста героїв». Вона була започаткована Укрпоштою ще в дві тисячі двадцять другому році, коли указом президента України відповідний статус отримали десять міст. Персональна марка Миколаєва нагадує про подвиг фортеці Півдня і присвячена Дню міста. Докладніше про дизайн марки розповість мій колега Сергій Лисюк.
Міста героїв – тематична серія марок, котра випускається Укрпоштою з дві тисячі двадцять другого року після надання президентом Володимиром Зеленським відповідного статусу десяти містам України. дев'ятого вересня особисту марку отримав Миколаїв напередодні його двісті тридцять п'ятого дня народження. У церемонії спецпогашення взяв участь генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський.
Сьогодні такий дуже особливий день, тому що це восьма марка в серії, і в нас залишаються тільки дві марки, це Волноваха і Маріуполь. Але я думаю, що Миколаїв місто герой не просто так, і сьогодні ми маємо можливість погасити цю марку саме в Миколаєві. Я дуже сподіваюся, що колись у нас буде така можливість це зробити в Волновасі і в Маріуполі. Тому це відзнака героїзму миколаївців, відзнака всіх, хто захищав Миколаїв. А, як мені здається, ми намагались передати на марці саме той героїчний дух, який відображає це героїчне місто.
Для дизайну самої марки, а також і конверта використовувалися світлини, зроблені у перші дні Великої війни. Фотографія укріплень з шин з коктейлями Молотова на фоні колишньої трамвайної підстанції на Соборній належить Дмитру Скороходову.
Важливо документувати, тому що це не тільки історія, це хроніка війни, це те, що можна показати нашим нащадкам. Ну, показати, не розповісти, а показати. Тому що історію перекручують. Рашисти тут же, та їх тут чекають. Ось, ось, чекають. Запальні коктейлі <laughs> від миколаївських барменів.
Міський голова Олександр Сєнкевич переконаний, Миколаїв заслуговує, щоб про нього говорили на такому високому рівні.
Важко переоцінити подвиг міста Миколаєва в обороні півдня України. І я думаю, що історія ще багато згадає про місто Миколаїв. Будемо сподіватися, що більше російські війська не будуть сюди приходити, але в будь-якому разі ця марка, вона є ще одним символом і доказом того, що в Миколаєві живуть героїчні люди, які готові стояти на смерть для того, щоб захистити свою територію, свою країну, прапор і гімн. Я дякую всім, хто долучився до створення цієї марки. Вона черговий раз нагадування про наше місто.
Придбати марку миколаївці могли на церемонії спецпогашення, а також вона доступна в онлайн-магазині Укрпошти. Ігор Смілянський зазначив, завдяки реалізації тематичних марок підприємству вдалося зібрати на допомогу Збройним силам більше сорока мільйонів гривень. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
І про погоду у середу, одинадцятого вересня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів, температура коливатиметься від шістнадцяти до тридцяти градусів тепла. Вітер переважно південно-східний, легкий, вологість повітря у середньому становитиме п'ятдесят відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Лайкніть та поширте це відео в Ютубі. Поділіться у коментарях вашими думками щодо дій ділків, які за шалені гроші пропонують способи ухилення від військового призову. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте нашим захисникам.